Ми вам будемо тренувати та робити вправи для кисті. Ми поставимо першочергово невелику вагу.
Ще велика. Добре.
І ви спробуєте, яка суть завдання. Нам треба намотати
Угу. І ще раз. Чудово.
саме пальцями нашої руки і обережно відпустити, щоб воно у нас дуже сильно не впало.
Так, добре. Вказівний згинаємо.
Добре?
Угу. Добре.
Пан Денис має серйозні проблеми з хребтом, що призвело до слабкості м'язових функцій, тому й проходить реабілітацію. Поновити втрачені функції допомагають за ерготерапевтичним столом.
Слабкость рук, на тремор рук, дуже слабкі м'язові функції, тобто не можу добре піднімати руки, не можу щось робити, тому проходжу реабілітацію саме тут. Завдяки цьому кабінету, завдяки допомоги лікаря Данила Олександровича, розвиваю моторику рук. Це суттєво допомагає мені, суттєво допомагає, дає результат, задовільний.
Тут можуть займатися різні пацієнти з різними травмами, з нейропатіями. Саме як наслідок це може бути слабкість в кисті, обмеження рухливості в кисті. І ці, цей тренажер дуже ефективно показує собі, себе в роботі для самовідновлення моторики в кисті.
А це вже зал лікувальної фізкультури. Тут відновлюються пацієнти, наприклад, після інсультів. Також є тренажери для людей, які мають проблеми зі спиною. Валерій розповідає, ходить сюди не вперше, бо має, зокрема, грижі на спині.
Реабілітологи дуже добрі, поважні, нормально все пояснюють, допомагають. Легше стає так після витяжки, коли просто ти спина відпочиває. Да. Ну і на розтяжки, от, як зараз там ви бачили, на, на дошці.
Оснащено всевозможними тренажерами для е, пацієнтів із проблемами спини. Це дорсопатії, там, цервікобрахіалгії, торакалгії, люмбоішіалгії. От, е, тренажери для е, людей з парезами е, верхніх, нижніх кінцівок. Для е, плечових суглобів, ліктьових, е, кисті, там, нога, колінний суглоб, гомілкостоповий суглоб. Є результат. В більшості випадків результат є. І все залежить від пацієнта. Потрібно працювати.
Олег відновлюється після наслідків субарахноїдального крововиливу. Зараз йому роблять крапельницю.
Звернувся ж до невролога, і мене направили провіритися на аневризму. Вона підтвердилась. Направили мене в Мечникова, Дніпропетровськ. Там, там прооперували. І потім кожні півроку я в цьому відділенні реабілітації лікуюсь.
Фізичні вправи виконую, крапельниці. Я замічаю, дуже добре лікують.
У відділенні реабілітації з пацієнтами займається ціла команда лікарів. Допомагають, зокрема, після інсультів, черепно-мозкових, мінно-вибухових травм, ампутацій. Медики кажуть, кількість пацієнтів лише зростає. Торік тут пролікували п'ятсот п'ятдесят людей, за півроку цього вже понад сімсот.
Полінейропатії, компресійно-ішемічні нейропатії також травматичні. Зараз дуже багато тенденція пацієнтів збільшена за останній буквально рік на вісімнадцять відсотків, враховуючи масові обстріли міста. Тому пацієнтів дуже багато саме таких. Травматологічні пацієнти з остеоартритами, з ампутаціями також пацієнти проходять у нас реабілітацію.
Велика увага у відділенні приділяється і психологічній підтримці пацієнтів. Створений куточок емоційного розвантаження, де можна побути наодинці, а ще за бажанням почитати книжки і випити чаю. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.